Микола Томенко – один із ветеранів українського парламентаризму. В студентські роки прославився мирним розгоном комсомолу, а у великій політиці він із дві тисячі другого. Тоді Томенка обрали до Верховної Ради за списком «Нашої України», а у дві тисячі четвертому був польовим командиром Помаранчевої революції. Після її перемоги став віце-прем'єром у першому уряді Юлії Тимошенко. А під час скандальної відставки того уряду Микола Томенко звинуватив найближче оточення президента у корупції, а сам увійшов до лав партії «Батьківщина» та одразу ж зайняв третє місце у її виборчому списку. Отримавши мандат, знову стає одним із найближчих соратників, але тепер уже Юлії Тимошенко. А ще обіймає посаду заступника голови Верховної Ради. Після позачергових виборів дві тисячі сьомого року Микола Володимирович знову депутат від БЮТу і знову стає заступником голови Верховної Ради. Він виявився найстабільнішим віце-спікером за всю історію України, пережив не одну зміну влади у парламенті, співпрацював з різними спікерами та коаліціями. Але каменем спотикання у його парламентській кар'єрі став закон про засади державної мовної політики. Після скандального голосування Микола Томенко заявив, що в Україні немає Верховної Ради, та добровільно пішов з посади. Пан Томенко відомий також як пропагандист українських цінностей та активного способу життя. Цікаво, що громадським рухом «Чесно» він був визнаний одним із трьох депутатів, що відповідають критеріям доброчесності. Проте згодом його цього звання позбавили за передачу своєї картки для голосування іншим депутатам. Зараз Микола Томенко балотується до парламенту за списком об'єднаної опозиції. Він разом із соратниками обіцяє немало-небагато влаштувати імпічмент президенту Януковичу. Крім цього, в програмі опозиції знаходимо обіцянки звільнити з-за ґрат Юлію Тимошенко та Юрія Луценка, прибрати з посад всіх корупціонерів та підвищити пенсії. Опоненти натомість називають такі заяви політичним популізмом. Соціологічні дослідження показують, що об'єднана опозиція на парламентських виборах займе перше або друге місце. Тож Миколу Томенка та об'єднану опозицію ще чекає запекла боротьба за відданість виборців.